Доброго дня, зробили охолодження гранули. Нещодавно там викладав відео, що в планах є зробити. Ось так ось закріпили на ремні. Воно якраз дує на низ. Тут таке решето з ОВС-ки. Сюди після гранулятора висипаємо таку миску гранули. Знизу один цей вентилятор дує ось. І зверху ось так два. І плюс це ось. Ось так ось заховали автомата. Не автомати, як неправильно сказати. Трансформатор від цього вентилятора. Ось так ось зробили тут. Вентилятор його. Зверху на кришці тумблер. Тут ось роз'єм. Туди в сторонку ставимо під край і вмикаємо. Дує холодним капітально. Гранула охлаждається, плюс ще ці три гранулятори, ці вентилятори. І, в принципі, гранула повністю холодна. Продуктивністю до 100 кг гранулятор зараз робить, то встигає охолоджувати. Охолодилося, сито висипав туди, це тут обична гранула, а тут з кокцидіостатиком. Ось так ось. Туди ж прохладно, нібито кондиціонер дує. Така проста конструкція, але зі своєю роботою справляється. На зиму все це поприбирав, тому що зимою не потрібні вентилятори. І, в принципі, ось так ось. Такі ось справи. Всім дякую за увагу.